Чи замислювалися ви коли-небудь, що відбувається в глибині людської душі, коли вона торкається справжнього почуття, що змушує серце битися швидше, а думки повертатися до однієї людини, навіть коли розум намагається опиратися? Карл Юнг, дослідник таємниць людської психіки, вчив, що любов – це не просто емоція, а глибинний резонанс, що пробуджує архетипи, заховані в колективному несвідомому. Це не гучні слова чи ефектні жести, а тихий, майже невидимий код поведінки, який видає справжню прив'язаність. У цьому відео ми поринемо у світ юнгівської психології, щоб розкрити, як проявляється справжнє почуття через погляди, мовчання, дії, що говорять голосніше за слова. Як розпізнати ці знаки, що йдуть із глибин підсвідомості? І як, слухаючи голос власної душі, ми можемо відкрити двері до справжнього зв'язку? Уявіть собі нічне небо, де кожна зірка – це відблиск архетипу, що живе в нас. Юнг вірив, що коли людина відчуває глибоку прив'язаність, її підсвідомість оживає, активуючи древні образи захисника, мудреця, коханця. Ці архетипи проявляються не в гучних деклараціях, а в тонких сигналах, у погляді, що затримався на мить довше, у жесті, що видає турботу, у мовчанні, наповненому змістом. Для української душі, яка звикла шукати сенс у простих речах, у теплій розмові за вечерею, у міцних сімейних зв'язках, у стійкості перед життєвими бурями, ці ідеї звучать як відлуння чогось рідного. Ми інтуїтивно відчуваємо, що справжнє – це те, що не потребує прикрас, але як часто ми пропускаємо ці тихі знаки, чекаючи гучних доказів. Чому так важко розпізнати справжнє почуття? Юнг пояснював це впливом тіні, тієї частини нашої психіки, яку ми ховаємо від світу. Тінь – це наші страхи, сумніви, невпевненість, що змушують нас шукати підтвердження у словах, а не в діях. Ми боїмося довіритися, боїмося відкритися, бо вразливість здається слабкістю. Але що, як саме в цій вразливості криється сила? Людина, яка приймає свою тінь, стає цілісною. Вона не жениться за зовнішнім схваленням, а слухає голос власного серця. Така людина бачить не лише слова, а й те, що ховається за ними, тонкі сигнали підсвідомості, які неможливо підробити. Подумайте, чи відчували ви коли-небудь, як чиясь присутність змінює ритм вашого серця? Це не просто емоція, а біохімічна магія, про яку говорив Юнг.
Коли людина відчуває глибоку прив'язаність, її мозок виділяє дофамін – гормон радості, що створює залежність від іншої душі. Окситоцин, гормон довіри, плете невидимі нитки між двома серцями, роблячи кожен момент близькості священним. Ці процеси не контролюються свідомістю, вони подібні до течії ріки, що тече незалежно від нашого бажання. Людина, яка відчуває ці почуття, не може приховати їх. Її очі розширюються, голос м'якшає, тіло несвідомо тягнеться до іншої. Це мова підсвідомості, яку не можна зімітувати. КолективнеНесвідоме за Юнгом – це океан, де плавають універсальні образи, що об'єднують усіх нас. Архетип аніми, внутрішнього жіночого образу в душі людини, оживає, коли хтось зустрічає того, хто резонує з його глибинною сутністю. Це не просто фізичне тяжіння, а відчуття, ніби знайдено втрачену частину себе. Людина, яка переживає цей резонанс, змінюється. Її плани, мрії, навіть повсякденні дії починають враховувати присутність іншої. Це не свідомий вибір, а природний рух душі, що прагне єдності. Для українців, чия культура просякнута ідеєю єдності у родині, у громаді, у любові, ця ідея звучить як заклик повернутися до коріння. Чому ж ми часто не помічаємо цих знаків? Юнг вчив, що наша свідомість звикла шукати гучні підтвердження – слова, обіцянки, подарунки. Але справжнє почуття ховається в деталях. У тому, як людина запам'ятовує дрібниці, які ви самі забули. У тому, як її голос тремтить, коли вона говорить про майбутнє. У тому, як вона інстинктивно захищає вас від невидимих загроз. Ці знаки, як шепіт лісу в сутінках, що чути лише тому, хто вміє слухати. Українська душа, вихована на повільних ритмах природи і глибоких розмовах, знає цю мову. Ми вміємо відчувати, коли слова не потрібні, але як часто ми дозволяємо сумнівам заглушити цей внутрішній голос. Що ховається у вашій душі, коли ви думаєте про любов? Чи не боїтеся ви пропустити справжнє, чекаючи ідеального? Юнг вчив, що справжній зв'язок – це не про досконалість, а про синхронність, коли два підсвідомих світи починають звучати в унісон. Це проявляється в дрібницях, у несподіваних збігах, коли хтось дзвонить саме тоді, коли ви про нього подумали, у тому, як людина помічає зміну вашого настрою, коли ви самі ще не усвідомили її, у тому, як її плани на майбутнє непомітно включають вас.
Ці синхронності – не випадковість, а відображення глибокого зв'язку, що виходить за межі логіки. Трансформація, про яку говорив Юнг, це не лише зміна поведінки, а переродження душі. Людина, яка відчуває справжнє почуття, відкриває в собі нові грані. Вона стає вразливішою, але сильнішою, турботливішою, але не нав'язливою. Її дії – це не спроба справити враження, а природний вияв внутрішньої гармонії. Вона не просто говорить про майбутнє, а бачить вас у ньому не як додаток, а як невід'ємну частину. Це подібно до того, як ікона набуває глибини від часу. Її краса не в яскравих фарбах, а в тихій силі, що сяє зсередини. Для української душі, яка шукає сенс у всьому, від родинних традицій до пісень, що передаються поколіннями, ця ідея звучить як повернення додому. Одним із найяскравіших знаків справжнього почуття є пам'ять підсвідомості. Юнг зазначав, що наша психіка подібна до радара, який фіксує лише те, що має значення. Людина, яка відчуває глибоку прив'язаність, запам'ятовує не лише ваші слова, а й інтонацію, з якою ви їх сказали, вираз ваших очей, коли ви ділилися мрією, чи навіть дрібницю, яку ви згадали мимохідь. Ця пам'ять не результат зусиль, а природний прояв того, що ви стали частиною її психічного світу. Вона помічає нову деталь у вашому образі, навіть якщо ви самі не звернули на неї уваги. Це не просто уважність, а знак, що ваша присутність відлунює в її душі. Ще одним проявом є готовність до вразливості. У світі, де людину вчать ховати емоції, відкритися іншій – це подвиг. Людина, яка ділиться своїми страхами, сумнівами чи мріями, робить крок через внутрішні бар'єри, що будувалися роками. Це не гучні зізнання, а тихі моменти. Коли вона розповідає про невпевненість, що гризе її зсередини, чи про мрію, яку боялася озвучити. Для української душі, яка цінує щирість і душевність, ці моменти як тепло вогнища в зимову ніч. Вони створюють простір, де дві душі можуть бути справжніми, без масок і притворства. Інтеграція в життя іншої людини – ще один знак, про який говорив Юнг. Справжнє почуття не терпить ізоляції, воно прагне єдності. Людина, яка відчуває глибоку прив'язаність, природно включає вас у свій світ, не як трофей, а як частину своєї реальності. Вона розповідає про вас близьким із гордістю, що йде з глибини серця. Вона запрошує вас у свої традиції, бо не уявляє їх без вас. Це не формальність, а прояв архетипу захисника, що прагне об'єднати всі аспекти життя в гармонійне ціле.
Для українців, чия культура будується на єдності родини і громади, цей знак звучить як відлуння рідного. Подумайте, чи помічали ви коли-небудь, як чиїсь дії говорять голосніше за слова? Юнг вчив, що справжнє почуття проявляється в постійності. Людина, яка відчуває глибоку прив'язаність, не зникає без пояснень, не залишає вас у невизначеності. Її поведінка може змінюватися, але основа залишається незмінною. Ви відчуваєте, що займаєте важливе місце в її світі. Це не бурхлива пристрасть, що спалахує і гасне, а тихе полум'я, яке зігріває навіть у найхолодніших дні. Українська душа, загартована випробуваннями, знає цінність такої стабільності, вона подібна до дуба, що стоїть непохитно серед бурі. Чи замислювалися ви, що робить зв'язок між двома душами незабутнім? Юнг вірив, що справжня любов – це не про володіння, а про взаємне зростання. Людина, яка відчуває глибоке почуття, не просто хоче бути поруч, вона прагне стати кращою заради іншої. Її дії, слова, навіть мовчання наповнені повагою до вашої сутності. Вона не вимагає, не контролює, а створює простір, де обидві душі можуть дихати. Це танець двох підсвідомостей, що знаходять одна одну в океані колективного несвідомого. На завершення згадаймо, що справжня любов, за Юнгом, це не випадковість, а зустріч двох душ, що резонують на глибинному рівні. Це не про ідеальність, а про правду, правду дій, правду поглядів, правду серця. Українська душа, вихована на цінностях щирості й стійкості, вміє відчувати цю правду. Тож слухайте не лише слова, а й тишу. Шукайте не лише обіцянки, а й дії. І дозвольте собі відкритися тому, хто готовий іти поруч, не як тінь, а як світло, що освітлює ваш шлях.